Влада – це слово, правда ж? Воно постійно зринає в історіях, які ми так любимо, чи то в складних інтригах «Гри престолів», чи у відомій фразі «Людини-павука». З великою силою приходить велика відповідальність. Це тема, яка, ну, справді нас захоплює.
Ну, знайома фраза, так? Ми всі її чули. І вона ніби малює таку картину, знаєте, що влада – це щось небезпечне, доступне лише обраним, і що вона неминуче веде до чогось поганого.
А давайте подивимось на це трохи інакше. Можливо, влада – це не якась там прерогатива королів чи директорів. А що, якщо це просто інструмент, який є у кожної людини в тій чи іншій формі? І, до речі, зовсім не обов'язково злий.
Гаразд, ось наш план. Спочатку розберемось, що ж таке влада насправді, потім поговоримо про таку штуку, як гойдалка залежності. Далі, як схилити шальки терезів на свою користь, який для цього є інструментарій, і, звісно, як усім цим користуватися з розумом.
Отже, частина перша. Влада – це не зовсім те, що ми звикли думати. Щоб навчитися нею керувати, треба спершу зрозуміти її справжню природу і чому це, ну, справді важливо і в роботі, і в житті.
Якщо зовсім просто, влада – це здатність впливати на людей, на події. І вона потрібна, щоб просунути свою ідею, впровадити якісь зміни та й просто не застрягнути на роботі, яка не подобається. І знаєте, навіть коли здається, що влади зовсім немає, це майже завжди не так.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Влада – це не якась річ, яку можна покласти в кишеню. Це завжди динаміка. І в основі цієї динаміки лежить дуже просте поняття – залежність.
Так, в основі влади лежить не посада, а саме гойдалка залежності. Уявіть собі звичайну дитячу гойдалку. З одного боку сидить одна людина, і це її залежність від когось. А з іншого – їхня залежність від неї. Все просто. Хто залежить більше, той сидить нижче, у того менше влади. І весь фокус у тому, щоб змінювати вагу на цих сторонах.
Ось вам і класичний приклад цього дисбалансу. З одного боку, людина володіє якимись унікальними навичками, веде ключові проекти, і компанія потребує її більше. А з іншого боку, робота, єдине джерело доходу, всі друзі на роботі, і от вже людина залежить більше. І коли виникає такий перекис, з'являється вразливість до несправедливих вимог чи перепрацювань, з'являється відчуття пастки. Мета, звісно, перемістити вагу на інший бік.
Гаразд, з проблемою розібралися. А як же її вирішувати? Як схилити ті самі шальки терезів? А для цього є три, скажімо так, ключові важелі. Саме вони дозволяють керувати цією гойдалкою.
І ось вони – критичність, заміщуваність і центральність. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Критичність – це про те, наскільки сильно потрібен той чи інший ресурс, наприклад, зарплата. Заміщуваність – чи є альтернативи, чи можна отримати це деінде. І центральність – скільки людей постраждає, якщо те, що ви робите, раптом зникне. От і все. Керуючи цими трьома факторами, можна керувати своєю залежністю.
Давайте подивимось, як це працює на реальному прикладі. От, скажімо, страйк розробників ігор. Уявіть собі ситуацію. Компанія готує до випуску новий хіт. Розробники працюють по 80, а то й 100 годин на тиждень. Понаднормові? Ні, не чули. Вони виснажені, а компанія тим часом готується заробити мільйони.
І що може зробити один розробник? Ну, практично нічого. Його особиста влада мінімальна. Чому? А згадаємо про наші важелі. Його заміщуваність просто величезна. За дверима, як то кажуть, стоїть черга з охочих зайняти його місце. Тому наодинці він, ну, зовсім слабкий.
Але все кардинально змінюється, коли вони об'єднуються. Дивіться, що відбувається. Працівники створюють профспілку. І що це змінює? По-перше, їхня заміщуваність різко падає. Не можна ж за один день найняти цілу нову команду, правда? По-друге, коли вони разом влаштовують страйк, їхня центральність просто злітає до небес. Адже без них весь проєкт зупиняється. Все.
Ось і результат. Влада однієї людини майже нульова, а влада профспілки величезна. Вони просто взяли і перевернули цю гойдалку залежності. Тепер уже роботодавець залежить від них, а не навпаки. Добре, з динамікою залежності, здається, розібрались. Тепер давайте подивимось на конкретні інструменти. Можна сказати, набір інструментів влади, які можна використовувати в різних ситуаціях. Почнемо з класики – батіг та пряник, або, якщо офіційно, влада примусу і влада винагороди. Все дуже просто. Влада примусу – це вплив через погрозу. Зробиш це інакше. А влада винагороди – це вплив через обіцянку. Зробиш це і отримаєш. Обидва інструменти можуть спрацювати, але є нюанси. Примус часто викликає опір, а винагорода працює тільки якщо вона справді цінна і якщо обіцянку виконують.
Наступний інструмент – легітимна влада. Ну або просто влада посади. Керівник проекту – менеджер. У них є формальне право давати вказівки. Але тут є пастка. Сама по собі табличка на дверях нічого не варта без довіри команди. Один несправедливий крок, і ця влада починає руйнуватися на очах.
Далі експертна влада. Це, мабуть, одна з найпотужніших. Це сила знань і досвіду. Вона не дається просто так, її будують роками, демонструючи свою компетентність. Але є й зворотній бік, її дуже легко втратити. Одна єдина погана порада може підірвати авторитет, який створювався роками.
І останній інструмент у нашому наборі – харизматична влада. Це коли люди йдуть не стільки за ідеєю, скільки за людиною, яка її несе. Класичний приклад – Стів Джобс і його знамените поле викривлення реальності. Він міг змусити людей повірити в неможливе. Це надзвичайно потужно, але й ризиковано, бо таку владу легко використати для маніпуляцій.
І ось ми підходимо до фіналу. І, чесно кажучи, до найважливішого. Тому що здобути владу – це, скажімо так, лише половина справи. А от як її використовувати мудро – це вже зовсім інший рівень, який вимагає відповідальності.
Треба завжди пам'ятати одну просту річ – влада не безкоштовна. Вона завжди має свою ціну, чи то час, чи то енергія, чи то якісь втрачені можливості. І тому варто постійно ставити собі питання, а навіщо мені це? Бо гонитва за владою заради самої влади – це дуже слизька доріжка, яка може завести зовсім не туди.
Отже, давайте коротко підсумуємо ключові моменти. Перше. Зменшуйте свою залежність. Пам'ятайте про три важелі. Друге. Будуйте довіру і репутацію. Це підсилить ваш вплив. Третє. Усвідомте, якими видами влади ви вже володієте. І четверте, найголовніше, використовуйте все це з розумом і уникайте гонитви за владою заради неї самої.
І наостанок, це питання. У кожного з нас є більше влади, ніж здається. Це не щось абстрактне чи далеке. Вона тут, у наших навичках, у наших знаннях, у наших стосунках. Питання лише одне – як ми її використаємо?